Добрий ранок. Е, Ну, дивіться, ми не забороняємо йти до будь-якого нотаріуса. Для нас це не принципово. Так, у нас є нотаріуси, з ким ми працюємо, який нотаріус знає всі специфіки цього, цієї програми і яка без питань робить все те, що необхідно для того, щоб клієнти отримали свої гроші, отримали свої кредити. І все було добре. От, е, в чому проблема, чому банки рекомендують саме тих нотаріусів, з ким вони працюють? По програмі єОселя є дуже багато вимог від Укрфінжитла, які документи мають надавати нотаріуси під час самої зділки. Тобто там мають бути, бути витяги по державному реєстру обтяжень рухомого майна, що в принципі, коли робиться звичайна іпотека, це не потрібно робити для нотаріуса. От. І таких от витягів ще безліч, які треба робити саме під цю програму. Здебільшого, ну, відсотків дев'яносто нотаріусів, які не працюють по цій програмі, які просто от нотаріус є, там оце мій знайомий, я хочу в нього зробити там то-то, то-то, то-то. Да, у нас такі були вже такі інциденти, і коли клієнти прийшли, у нас було таких два інциденти. Один був в місті Миколаєві, інший був в області. Коли, да, все будемо робити, все буде добре, коли почалася сама вже зділка, тобто вже продавці, покупці прийшли, вже замовили гроші на дану програму, і нотаріус починає: я це робити не буду, я це робити не зобов'язана, я це робити не хочу. Все, у нас ця зділка у тих, у того нотаріуса закінчилась десь приблизно у другій годині дня, при тому, що вона починалася з самого ранку. Робилися всі відкати назад, тобто е, куплю-продаж, яку вже робили до цього, е, там почали якісь там витяги робити, це все робили відкат назад. І через два дні люди пішли до того нотаріуса, який був згоден робити ці всі витяги, які необхідні для банку, тому що, і ще раз наголошую, це програма специфічна, це не програма, як звичайна там іпотека, чи просто купуєте ви там в квартиру в кредит. Це програма державна, де ми маємо надавати безліч витягів до нотаріуса, ой, до Укрфінжитла після, після видачі вашого кредиту, після видачі ЄОселі. Тому ви можете ризикнути і піти до власного там нотаріуса і з ним погратися. А, ще нюанси, які так само нотаріуси роблять. У нас є договори специфічні, якраз таки від Укрфінжитла. Договори застави, які нотаріус не має права змінювати. Вона має право лише додати свої там дані по собі і все, і по ньому робити. Знову ж таки, у нас був це другий інцидент, коли нотаріус поліз в договір застави і повирізав декілька пунктів звідти. Все, у нас так само зділка відмінилася. Нотаріус викликали його вночі, тому що ми гроші не могли перерахувати. Викликали нотаріуса там вже після цієї зділки. Вона відкатувала так само, знімала забез... обтяження, здогадайтеся, за чий рахунок. Відміняла куплю-продаж, здогадайтеся, за чий рахунок. І знову ж таки, через декілька днів ми пішли до того нотаріуса, до якого нам було потрібно для того, щоб зробити це все швиденько і все добре, що було. Гарного дня!